Куди подівся пеніс Наполеона? Деякі люди відомі настільки, що коли вони помирають, завжди знайдуться ті, хто захоче забрати частинку тіла на пам'ять. Очі і мозок Ейнштейна, волосся Бетховена, зуб і пальці Галілео Галілея. Ну і шматочок плоті французького імператора. Його відрізав лікар, який робив розтин тіла Наполеона. З того часу імператорський пуцень змінив багато власників і навіть виставлявся в музеях. Ці легендарні 4 сантиметри колись навіть намагались офіційно повернути на батьківщину, але Франція чомусь відмовилась. У 70-х роках минулого століття орган викупив американський уролог Джон Латимер за 3000 доларів. Він сховав його під ліжком і нікому не показував. Зараз ним володіє донька Латимера і ставиться до реліквії так само поважно.